Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Дякую навзаєм вам, друзі. Слава Україні.
Героям слава! Знаєте, пане Валерію, таке у мене незвичне відчуття, бо вперше за тривалий час будемо з вами розмову починати не з чогось поганого, не з тривожних новин, а з такого, знаєте, світла у кінці тунелю. От коаліція винищувачів, про яку оголосили напередодні, сьогодні з'явилося від американських представників влади офіційне підтвердження цієї інформації. А як гадаєте, завдяки чому це стало можливим? Завдяки чому вже є політичне рішення і тепер от чекаємо на обговорення, так, на те, які країни зможуть це зробити для нас, ну і на саму передачу західних винищувачів?
Ну, в мене є стійке відчуття, що така домовленість, якщо там не з усіма, але з більшістю країн, вона була раніше набагато, як мінімум з півроку тому. А нині дійшли до конкретної дати виконання її. Звісно, що цьому передує низка логістичних заходів, низка політичних домовленостей, в тому числі, і, звісно, що якщо ти літак передаєш, то щось маєш там поставити на його місце, образно кажучи. Місце не може бути порожнім в країні, яка дбає про свою безпеку. І в цьому сенсі навіть і багато країн Європейського Союзу, які членами Альянсу є, вони розуміли викликів, які перед ними стоять. І навіть після початку широкомасштабного вторгнення ця дипломатична складна робота, яку проводив Джо Байден, вона зараз лише нині так відійшла десь на задній план, вже була передана свідомо, як на мене, ініціатива щодо зміцнення оборонних потужностей в Європейському Союзі саме лідерам Європи. І візити турне Зеленського останньому тижня до Італії, Франції, Німеччини, Лондона, вони саме на це вказують. І от нині фактично <clears throat> вже всі питання узгоджені, і прийшов час оголосити це. Я, відверто скажу, у мене не було, майже не було, да, сумніву з приводу того, що ці літаки будуть. Ми з вами дискутували не один раз це питання в ефірах, і всі експерти в один голос говорять, що успішних наступальних операцій без підтримки з повітря бути не може. Це по-перше. А по-друге, я був, є і залишаюсь прихильником того, що західний світ не буде займатися розтранжируванням коштів, військових потужностей, військових одиниць, особового складу і таке інше. Якщо щось робиться, то воно робиться вже якісно і конкретно з досягненням результату. Ну, принаймні, такою є політика цивілізаційного західного світу. Вони точно не які будуть там кидати м'ясо на будь-що, аби лише там задовольнити якісь дурнуваті чиїсь амбіції. Тому літаки F-16 є просто логічним завершенням повного пакету військової допомоги та переозброєння Збройних сил України для того, щоб можна було говорити повноцінно про потужність армії, про її відповідні зразкам, про сучасні, звісно, складніше, тому що ми маємо не останні зразки авіації, до прикладу, F-16, бо ми вже жартуємо, ну, давайте нам і F-35, ну, чому б і ні, <laughs> ми не будемо проти інші, там, хто з експертів знається, то я маю на увазі просто зараз краще, і готовий мене поправити, маю на увазі ще сучасніші літаки, ще сучаснішу зброю, але я думаю, що це питання вже фактично десь вирішене в тому сенсі, що Україна буде в перспективі мати і найсучаснішу авіацію, бронетехніку і все інше. Тобто ми фактично вже є частиною, по факту частиною Північно-Атлантичного альянсу, питання формалізації цього статусу. І я так бачу, роблю висновки з останніх міжнародних заяв, міжнародних турне, діалогів, які відбуваються в світі загалом і позиції, ну і дипломатичного світу і інших, що питання участі України в НАТО, воно є дуже актуальним і не виключаю, що ми матимемо чіткі орієнтири після Вільнюського саміту. Якщо ще вчора я не мав підґрунтя для цього говорити, то сьогодні це можна з великою долею ймовірності вже стверджувати. Звісно, період часовий може бути різним, там, до завершення війни, після завершення війни. Тут питання поки що, я думаю, залишається дискусійним, але от саме створення військової коаліції літаків, так, західної літаків, саме про передачу сучасних літаків, їх там, можливо, не буде там тисячу, ми це все розуміємо, їх там до сотні буде, окей, це ніхто ж, ми точно проти не будемо. І ми розуміємо, що цей авіаційний флот з F-16, який Україна матиме в кількості там кілька десятків цих літаків, це демонстрація Заходу допомагати Україні саме для росіян, які мають там понад 1000 винищувачів, тобто в кількісному складі. Звісно, якісно F-16 вони мають набагато потужніші характеристики, знову там дискусії тривають між експертами, хто швидше летить, хто повільніше, таке інше. Ми не будемо зараз вдаватися. Але сам факт присутності цих літаків в Україні свідчить про те, що все НАТО біля кордонів Росії і Росія далі не піде. Україна є членом уже НАТО фактично. Це можна, ну, це ставити під сумнів складно. Тому для мене оця передача літаків саме про це свідчить в першу чергу. Єдине, да, що от графік всіх бентежить, чому так довго запрягали, ну, відповідаю. Ну, на жаль, світ не був готовий одностайно передати їх уже завтра, так? І певна дискусія велась. Те, що США вирішили для себе їх передати, це вже було вирішено давно. Я зараз як аргумент просто хочу всім нагадати історію з танками «Леопард-2».
Угу.
Бо тоді Джо Байден сказав дуже цікаву фразу: ми передаємо одну бригаду Абрамсів і дві бригади передає Шольц. В той самий час, коли він сказав про одну. Ну, тобто тут США реально вони зараз стоять на чолі процесу, вони регулюють ці всі речі. Це нормально, так має бути, щоб не було хаосу, якесь, знаєте, нормальне, притомне стратегічне планування і управління. Саме головне управління, особливо що стосується безпекових питань в Європі, воно має бути. Сполучені Штати Америки за багато років Дійсно себе, як я так кажу, що показали, і це можна абсолютно ствердно говорити, показали одним із лідерів світу. Вони розуміють виклики, найголовніше розуміють і на них своєчасно реагують. Тому що якби не було цієї реакції Сполучених Штатів Америки на виклики світу загалом після Другої світової війни, ну я не знаю, де ми були. Бо, до прикладу, дуже-дуже показовим, наприклад, є історія з згаданою з вами Лігою арабських країн. До неї прийняли Сирію. Новина, ну, повернули Сирію, якої не було там з 2011 року. Приліт Башара Асада там, ну, викликав чимало реакції, хоча б такої візуальної, вона очевидно навіть до нас долетіла. Тобто навіть країни Близького Сходу розуміють необхідність діалогу, не протистояння. Ми розуміємо, що на Близькому Сході воєн ну дуже багато. Так, вони там перманентно є, проходять, відбуваються, протихають, стають сильнішими. Але саме на тлі війни Росії проти України в них змінюється порядок денний, бачення того, як то треба робити, і те, що туди був особисто запрошений Зеленський, мав там виступ, ну це також феноменально. Звісно, контекст хороший, правильний, я вважаю, що його заклик, світ має об'єднатися проти терористичних загроз, які несуть зараз різні, да, бандформування, скажу так, бо вже Росію зараз назвати притомною державою складно. Він наголошує на тому, що вільні нації, вони мають право на існування, вони існують і будуть існувати, і під сумнів це поставити ніхто не може. Така проблема є і на Близькому Сході. От саме я до чого веду. І те, що сьогодні вже ця вся історія завершується фактично от передачі літаків F-16, ну світ розуміє, ну все, крапка. І я вважаю, що дуже правильно, що інформаційно тримали цю паузу. Мені так видається, що тут спрацювали дуже потужно стратегії США, саме стратегія аналітики США, які займаються цим питанням, бо своєчасно, ну, в потрібний момент з'являється ця інформація. Відразу в мене на думку згадується Збігнєва Бжезинського праці, де він багато писав про стратегічні перспективи, проблеми саме Сполучених Штатів Америки в частині позиціонування в світі, і можливості втрати цього позиціонування, бо він на цьому наголошував. Добре, що сучасні чиновники і апарат Сполучених Штатів Америки, і ті, хто сьогодні ухвалює там рішення, це розуміють і реалізовують, бо це надважливо. Було б набагато складніше, якби ми втратили на сьогодні в світі оце панування хорошого поліцейського США. Так, говорю, хорошого. Я часто критикував їх і до того, чому так вони довго також, вибачте, повторюся ще раз, запрягають, але, слава Богу, на сьогоднішній день ви дуже класно розпочали наш діалог з того, що ми маємо нарешті хороші новини. Попри те, що минула ніч, я вам скажу, в Києві була жахлива.
Очевидно, так, але знову ж таки називаємо їх хорошими обережно, так, бо чекаємо все ж таки на передачу, але хоча б світло якесь в кінці тунелю, так, світло в тому тунелі питань про винищувачів, воно вже з'явилося.
Звичайно.
Це вже дуже хороша новина. От, пане Валерію, ще оцей є саміт, на який вже прибув наш президент Володимир Зеленський, Велика Сімка. Я б хотіла поговорити з вами про підтримку України на, знаєте, такому дипломатичному рівні, запрошення туди Володимира Зеленського, власне, обговорення, які стосуватимуться України і в плані санкцій проти Росії, і в плані того, що, звісно ж, будуть особисті зустрічі. От Андрій Єрмак, глава Офісу президента, анонсував зустрічі з Джо Байденом для обговорення тих же винищувачів, але очевидно, що будуть на порядку денному інші питання. Наскільки це демонструє нам ось ту довготривалу підтримку, так виважену підтримку країн Заходу, країн і Великої Сімки у російсько-українській війні?
Я хотів би лише нагадати глядачам, хто нас слухає, дивиться, що нині в ці дні проходять три саміти, дуже важливі. Один ми з вами згадали, це Близький Схід, і там Росії немає. Другий саміт – Київ, перепрошую, Київ, <laughs> ну, може колись і Київ, Центральна Азія,
У майбутньому десь.
Китай, Центральна Азія, який проходить в піку саміту Великої Сімки. Ну, це абсолютно очевидно. І ці три такі полюси, да, вони вказують на те, що це не випадковість. От реально не випадковість. Можливо, полюси я голосно сказав, але як мінімум два з них так точно. Це Китай і країни Великої Сімки, Китай, США, рахуйте. Але на жодному цьому зібранні нема Росії. От просто ніде, взагалі. Це країна-ізгой. Це вже абсолютно показали всі, навіть на Близькому Сході. Навіть Південно-Африканська Республіка просто не знає вже, куди вмостити свій, ну окей, куди вмоститися, да, буду коректним, якби все-таки продемонструвати свою неприхильність, як мінімум, до Росії. Ну, тобто показати, ні-ні-ні, ми типу не з ними, ми десь за мир, ну ми не за Україну. Це так виглядає. І те, що Зеленський фізично знаходиться саме на саміті на Ліги арабських країн, ну, було б дуже непогано, якби Сі Цзіньпін запросив і на цей саміт, я був би задоволений, скажу чесно. Демонстрація була б суперова. Можливо, встигне. Так, і те, що він фізично на саміті Великої Сімки, по-перше, вказує на те, що він це може зробити фізично. Мені сьогодні під одним із моїх відео на YouTube-каналі, де я говорив саме про контекст НАТО, ми тут трошки торкнулися його, я написав заголовок «Зеленський відлетів на саміт Великої Сімки». Вони мені пишуть, чим відлетів? Говорю, ну, хотів написати, ну, не килимом літаком, да, а літаком. Тобто ми можемо собі це дозволити. Я, звісно, не знаю, я гіпотетично допускаю, але менше з тим, бо коли До прикладу, з'являлась кілька тижнів тому інформація про те, що західні авіакомпанії розглядають можливості відновлення авіасполучення з Україною, то у мене таке виникає запитання, а що вже не контролюють небо в Україні? Ми вже ж не говоримо, як рік тому, НАТО закрите небо над нами. Тепер НАТО каже нам, да, Україна, закрите небо над НАТО. Ну окей, дайте чим. Ну, жарти жартами, але, друзі, направду так воно і є. І те, що сьогодні ми це можемо собі дозволити, це дійсно круто. Це в умовах війни це реально круто. Це є оця, знаєте, оборонна можливість у нас відправляти президента не в кабінет його, аби він вмикався по відеозв'язку, а конкретно їдь, домовляйся, вирішуй питання, тому що на сьогоднішній день це основна функція завершення війни в Україні, для цього треба підтримка світу. І саме саміт Великої Сімки, от він є знаковим. Я зараз не про контексти, про знаковість, тому що от в ці дні проходить три такі саміти.
От, пане Валерію, ще одне питання, яке стосується саміту Великої Сімки саме. Вони анонсували також нові обмеження проти російських алмазів. Як гадаєте, наскільки це потужна санкція проти країни-агресорки? Ну і загалом, чи ось ці санкційні анонси і, от, знаєте, подальші обмеження, чи вони триватимуть і надалі?
Я б не перебільшував би значення цієї санкції, що стосується діамантів, тому що там ми говоримо обмеження, там немає заборони. Для розуміння, об'єм торгівлі Росії із Заходом, з усім світом алмазами, порядок цифр, я, звісно, можу там помилятися, 10 плюс мільярдів доларів по року. Звісно, є певні компанії, які займаються дуже активно торгівлею цих алмазів, і для них цікаво зберігати цей бізнес, але можливість прямого постачання їх до Європи буде обмежена, до прикладу. Тобто, але, знову ж таки, треті країни. Тому тут швидше гучна заява для розуміння, але сама актуалізація питання, вона надважлива. Там, окрім того, інші питання піднімаються стосовно обмеження, наприклад, постачання газу до Європейського Союзу тим країнам, які, я навіть не так скажу, неправильно сказав, заборона постачання газу до тих країн, яким ця постачання було обмежене. Тобто, якщо раніше там трішки отримували газ від Росії, сьогодні, завтра вони його взагалі не будуть отримувати. Це стосується, наприклад, Німеччини і інших країн, які раніше там загравали з Росією. Це вказує на те, що Європа відмовиться повністю від російського газу. Видобуток вуглеводнів буде суттєво падати. Окрім того, давайте все-таки звернемо увагу, що до заходів, які сьогодні проводяться, запрошуються представники на саміті Великої Сімки, представники Індії. Там не конкретно Індії, але є. Це чому я на цьому наголошую, тому що останніми місяцями Росія дуже сильно наростила співпрацю з Індією в частині продажі нафти, і Велика Сімка розуміє, що треба і Індію обмежити в цьому сенсі. Росія не може шукати альтернативні ринку збуту. Тобто йде відсікання взагалі будь-якої можливості Росії спілкуватися із зовнішнім світом, якщо вони не припинять війну. Тобто отут є прямий натяк. І цей саміт, він в цій частині дуже важливий. І, безумовно, він передує <clears throat> або проходить паралельно із процесом підготовки і ухвалення 11-го санкційного пакету Європейським Союзом, який в тому числі міститиме і обмеження у фінансовій, банківській сфері і таке інше. Тому це дійсно можливо. Але покладати величезних надій поки що на це рішення не варто, тим паче, що це буде рішення саміту, на якому присутні країни шість країн найпотужніших економік: США, Великобританія, Канада, Японія, інші, а також Європейський Союз, який є також членом Великої Сімки. Це також важливо, бо країни ЄС мають бути одностайні. Звісно, ми маємо там проблеми всередині, але менше з тим керівництво розуміє, як треба діяти. Тому це, як на мене, це найголовніший момент. Недооцінювати не можна. І, щоб поставити крапку цьому питанню, точніше три, там обговорюється проблематика використання юзання, скажу так, третіх країн Росією для постачання товарів подвійного призначення. Це проблема надвелика на сьогоднішній день, тому що в обхід санкцій країни третього світу постачають Росії компоненти, за допомогою яких вона може виробляти ракети, бронетехніку і все інше. Вона це поки що робить, нехай не так потужно. Ну, до прикладу, той же самий Казахстан, він дуже-дуже допомагає Росії, це ненормальна історія. Тому я думаю, що там будуть ухвалені рішення щодо цих. Хоча Казахстан зараз не на тому саміті. І, на жаль, отримав безвізовий режим з Китаєм, тому нехай Росія приготується.
Дуже сподіваємося, насправді, що обмеження в Росії усе більшатиме і більшатиме, так, що руки тим воєнним злочинцям все ж вдасться скувати, але розуміємо, що цей процес, він достатньо бюрократичний, потребує великої кількості обговорень і політичних рішень.
Так.
А це, згодьтеся, не найпростіше, що можуть робити посадовці різних країн. Я дякую вам за цю розмову, дякую вам за те, що приєдналися до нашого ефіру.
Навзаєм.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа».